Часто нам задають таке питання: що робити, моя собака не харчовик, вона не їсть ні на вулиці, ні з рук, вона їсть лише з миски. Розберемо це питання, що з цим зробити і як покращити харчову мотивацію. Мене звати Олександр, я інструктор з безконфліктного дресирування і допомагаю власникам вирішувати різні поведінкові проблеми. Розберемо дві ситуації. Перша – це собака просто не їсть на вулиці. І друга ситуація – собака не їсть при подразниках. Розберемо першу ситуацію, коли собака просто відмовляється від їжі на вулиці. Що з цим будемо робити? Вирішувати цю проблему досить просто. По-перше, потрібно прибирати миску з основною їжею, і вся їжа має виходити з рук. Ви можете кормити з рук як вдома, так і на вулиці. Наша задача просто навчити собаку їсти з рук. Також потрібно слідкувати за тим, щоб ніхто із ваших рідних та близьких не підгодовував собаку в неурочний час. Тому що дуже часто таке буває, особливо це відслідковується за бабусями, які люблять покормити собачку чимось забороненим або незабороненим, просто покормити її так от потихеньку. І тоді, звісно, собака буде відмовлятися їсти, тому що вона вже десь там потихеньку собі наїлась.
А якщо собака на натуральці, що як я буду кашу з рук годувати?
Ні, не потрібно кашу давати з руки. Каша залишається в мис-, в мисці, ми на ній відпрацьовуємо окремо вправи і окремо ми працюємо на м'ясі. Якщо ви кормите собаку сирим м'ясом, то для занять його краще трішки приварити, для того, щоб прибрати оцю слизьку структуру. Також досить зручно працювати в рукавичках, для того, щоб собака не прикушувала руки і щоб оці от залишки від м'яса не липли нам сильно до рук. Отже, якщо собака не їсть на вулиці, нам потрібно дотримуватись наступних правил. Перше – це подрібнене харчування. Тобто ми об'єм порції, який нам потрібен за день видати собаці, ми його ділимо на кілька годувань чотири-п'ять разів. Це допоможе підвищити бажання їсти. Якщо ми хочемо, щоб собака їла на вулиці, нам потрібно починати зі спокійних місць, де ніщо не буде відволікати собаку, де вона може спокійно е- і врівноважено бути з вами і робити якісь хоча б елементарні вправи. Саме просте – це ми видаємо собаці їжу з рук. Просто пропонуємо – візьми. Якщо собака відмовляється, це її вибір, ми їжу ховаємо і гуляємо далі. І хвилин через десять-п'ятнадцять знову можемо запропонувати. Отак от на протязі прогулянки ми завжди постійно пропонуємо собаці їжу. Тобто ми тримаємо собаку голодною кілька днів. Ми їй пропонуємо завжди їжу, а далі вже її вибір. На моєму онлайн-курсі «Увага та контакт на вулиці» був саме такий випадок. Собака відмовлялась їсти, причому в спокійних, дуже врівноважених умовах, де ніщо її не відволікало.
Власниця просто пропустила ранішнє годування, і на вечір собака чудово займалась на вулиці і брала їжу з рук. І не просто брала їжу з рук, а вона виконувала вправи. Зауважу, що ні в якому разі ми собаку не моримо голодом. Ми завжди пропонуємо їжу. Якщо собака досить вперто відмовляється від їжі, тоді ми будемо розвивати харчову мотивацію через вправи. Давайте подивимося, які ми вправи будемо виконувати. Найпростіша вправа, з якої ми починаємо, це пропонуємо собаці їжу з рук. Що ми для цього робимо? Беремо їжу в руку, відкриваємо долоню і видаємо собаці. Більш нічого не робимо. Ми вчимо собаку брати їжу з рук і вчимо брати їжу на вулиці. При цьому ми можемо робити невеликий рух від собаки. Руку опустили, долонь відкрили, собака підійшла і взяла їжу. Якщо собака не підходить, не бере їжу, бере, набираємо більше шматків в руку, прям жменю, підносимо їжу до носу собаки. Собака включилась в руку і можемо зробити невеличкий рух, видати всю їжу. Після того, як собака зрозуміє, що смачна їжа у вас в руках, ми вже можемо просто видавати їжу з руки, опустивши руку на рівень собаки. Якщо собака не реагує взагалі на наше пропонування їжі, ми суємо в ніс, вона відвертає ніс, ми показуємо руку, вона не реагує, не йде за їжею. Тоді ми закінчуємо кормління і цю просту вправу і перенесемо її на пізніше. Ми можемо її повторити через п'ятнадцять, через двадцять, через півгодини, а можемо повторити і через дві-чотири години. Але їжу ми маємо пропонувати собаці на вулиці і маємо її навчити, а вона має зрозуміти, що їжа буде з рук і буде на вулиці. Якщо ця вправа не працює, будемо задіювати інстинкт здобичі в собаки, тому що собака досить любить наздоганяти те, що <laughs> рухається, тобто здобич не пригає собаці в пащу, а собака завжди наздоганяє. І ми будемо е, працювати на вправі розкидання шматочків, розгін на шматочки. В цій вправі ми будемо викидати шматочки вліво-вправо з маркером. Шматочки на цю вправу краще взяти більші, щоб вони були видимі для собаки. Цю вправу краще робити на якійсь поверхні, яка не буде заважати собаці бачити цей шматочок, наприклад, на якомусь полі, де немає трави або на асфальті. Що ми будемо робити? Ми будемо викидати шматочок собаці, і вона має за ним побігти. Як ця вправа робиться? Дуже просто.
Кидаємо шматочки. Коли собака вже зрозуміла, що за шматочком потрібно рухатись, ми додаємо маркер. Yes! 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 Таким чином ми будемо розганяти собаку на ці шматочки і будемо підвищувати цікавість до того, щоб здобула вона цю їжу. Може бути така ситуація, коли ви кидаєте шматочок і собака така дивиться, ігнорує його, не біжить за, за ним. Тоді ми сюди додамо конкуренцію за цей шматочок. Ми будемо бігти за цим шматочком і робити вигляд, що зараз ми його будемо забирати. Це також має включити собаку в цю гру, і вона також побіжить за цим шматочком. Якщо собака взагалі не біжить, ви підбігли, можете схопити цей шматочок і кинути його в інший бік і знову за ним побігти. В кінці кінців собака включиться в цю гру і теж буде з вами бігати для того, щоб схопити цей шматочок. Вправу ми робимо до тих пір, поки собака не почне активно їсти ці шматочки, які ми розкидуємо. Як тільки ми бачимо, що собака включилась в процес, ми переходимо до наступної вправи. Це рух назад від собаки і видача шматочків з руки. Послідовність цієї вправи. Викинули один шматочок, собака побігла, взяла. Викинули інший шматочок, собака побігла, взяла. Ми бачимо, що собака включилась. І третій шматочок видаємо від себе і починаємо рух назад і видачу шматочків з руки. Коли вже собака зрозуміла і почала їсти на вулиці, ми підключаємо наступну дуже просту вправу. Це рух від собаки і пропонування їжі в русі. Як ми це робимо? Ми рухаємось від собаки і показуємо їжу. І постійно в нас рух, ми не зупиняємось. При цьому, коли ми рухаємось і видаємо шматочки, ми собаку хвалимо. Ми відразу підключаємо похвалу. Молодець, супер, браво! От яка собака! Ай ти умніця, супер! Круто! Таким чином ми вчимо собаку рухатись за їжею. Їжа має рухатись не в собаку. Ось такий рух ми не робимо. Ми рухаємось від собаки і можемо руку навіть трішки відвести назад, щоб собака здобувала їжу, щоб вона доклала зусиль для того, щоб отримати цей шматочок. Цю вправу закінчуйте тоді, коли собака ще хоче їсти. Не тоді, коли вона сама відмовляється від їжі, вона вже напрацювалась, вона наїлась, їй вже стало нецікаво. А в моменті, коли вона ще зацікавлена у вправі і зацікавлена в їжі. Як тільки собака почала активно їсти з рук, ви можете переходити до першої вправи, яка називається наведення. Про неї ми вже розказали в попередніх відео, ви можете подивитись їх ось тут. Давайте розберемо, що не потрібно робити, якщо ви хочете розвинути в собаки бажання їсти.
Нам не потрібно робити складні вправи, не потрібно робити витримки, не потрібно робити сидіти, лежати. Нам потрібно заохотити собаку до їжі, показати, що це цікаво, це рухливо і це досить прикольно і весело. Тому е, починайте відразу з руху, починайте з видачі емоцій і розрухуйте собаку. Е, нехай вона побігає за шматочками, половить вашу руку з їжею. Таким чином ми розвинемо цікавість до вас, цікавість до їжі і вже потім зможемо поступово переходити до більш складних вправ. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарі, ми обов'язково вам на них відповімо. Також підписуйтесь на наші сторінки в Instagram, підписуйтесь на наш Telegram, там теж багато цінної інформації. І давайте дуже коротко розберемо, що робити, якщо собака їсть на вулиці, але не їсть при подразниках. Перш за все, ми вчимо собаку гарно реагувати на нас і виконувати різноманітні вправи в місцях спокійних, без подразників. Коли в нас це гарно виходить, ми переходимо до роботи з подразниками і починаємо працювати з собакою на тій відстані, де вона бачить подразник, але ще в нього не включається. Не рветься до нього, не гавкає на нього, просто вона його побачила і з цікавістю на нього дивиться. От з цієї, саме з цієї відстані ми будемо починати працювати з собакою, навчати її бути уважною до нас. І дуже поступово ми будемо зменшувати цю відстань. Також е, після того, як ми е, навчимо зменшувати відстань до одного якогось подразника, ми будемо збільшувати, знову ж таки, дуже поступово будемо збільшувати кількість і різноманітність цих подразників. Давайте більш конкретно. Якщо ваша собака не їсть на шумній вулиці, там, де їздять тролейбуси, їздять різні машини, ходять люди, тоді потрібно їй допомогти і е, полегшати їй умови, при яких вона буде їсти. І поступово будемо виходити до тієї вулиці, до тих умов, де вона відмовляється їсти. Але це потрібно робити дуже поступово і відпрацьовувати щодня. Якщо ваша собака не їсть при великій кількості подразників, то немає сенсу пропонувати їй їжу в таких умовах. Чому? Тому що в неї буде досвід не їсти і не співпрацювати з вами саме при таких умовах. Тому ми переходимо на більш спокійну вулицю, де час від часу проїжджає якась машина, і там відпрацьовуємо з цим невеличким подразником навички, які нам потрібні.